Ну ось і настала довгоочікувана осінь. Найочікуваніша, хвилююча, радісна, святкова осінь дві тисячі двадцять третього року, коли кожен з вас, наші назавжди квіточки, у будь-якій частині нашої прекрасної планети починаєте своє нове життя. Тепер ми вас можемо сміл-, сміливо називати школярі. І нехай у багатьох з вас перший клас починається в онлайн форматі. Але ми з вами до цього довго готувалися, тому ви знаєте, що навіть так можна зустрітися зі своїми старими знайомими, познайомитися та почати спілкуватися і навіть знайти нових друзів. А головне – отримувати знання, нові навички від вашого найголовнішого тепер друга, вашого вчителя. Я вас вітаю з цією видатною подією і впевнена, що нові знання вам принесуть лише радість і нові відкриття. Хочу лише нагадати вам про те, що якщо не виходить щось з першого разу, то ми починаємо пробувати ще раз. Якщо ще раз не вийшло, то спробуємо ще раз. І до тих пір, поки не вийде, ви не отримаєте необхідний результат. Тому що ми це робили і ви це вмієте досягати будь-якої мети. Ви наші умнички, розумнички, у вас обов'язково все вийде. І шкільне життя для вас пройде весело, легко, легко. А зараз хочу звернутися ще до одних квіточок, але подорослішим, це до ваших батьків. Мої любі дівчатка та хлопці, за час нашого знайомства ви показали себе як справжні батьки, люблячі, уважні, турботливі, талановиті, прекрасні, цікаві, веселі, найкращі батьки. Я вас вітаю. Я вітаю вас також з новим кроком. Для когось це вперше, в когось вже вдруге. Але все одно це буде щось нове, цікаве. Ой, побажати я хочу, ну, звісно ж, всім, як завжди, миру, для того, щоб наші діти нарешті отримували і проживали своє дитинство у безпеці, у мирі, у спокої, наповнюючи своє життя справжніми дитячими враженнями, Емоції. Але все ж таки, перш за вш-, перш за все, хочу вам побажати терпіння. Тримайтеся. Ви зможете. Ви зможете подолати будь-які труднощі, бо я вже бачила, що ви все це можете. Тож, першокласні діти, першокласні батьки випуску «Квіточка двадцять двадцять три». Вперед! До радісних подій, цікавих знань і найщасливішого шкільного життя!